Зараз у нас на екрані ку ар-код та номер картки, за яким ви можете задонатити для а, бригади «Тайфун» Національної гвардії України. Про які потреби йдеться, зараз дізнаємося у офіцера розвідки окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії Олександра Павленка. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Ваша бригада боронить нашу країну на Покровському напрямку. Це найгарячіший напрямок нині на фронті. Давайте розпочнемо з того, яка обстановка у зоні відповідальності вашої бригади.
Так, наші екіпажі працюють на Покровському напрямку, в тому числі. Маємо дуже напружену обстановку. Ворог постійно накопичує резерви, постійно шукає слабкі місця в лінії оборони нашій, тому маємо справу постійно зі штурмами, штурмами різних видів, тобто це і піхота, і транспорт легкий, і броньована техніка. Тож так, маємо багато роботи, скажімо так.
У нас іде в цьому блоці збір на потреби вашого загону. Я неправильно говорила, бригада, загін, так трошки ем, помилилася. Е, уже люди, я вам зараз скажу, скільки задонатили, навіть не розбираючись на що, двадцять п'ять майже тисяч гривень. Розкажіть, будь ласка, у чому зараз полягає потреба?
Дякую. Дякую. Активно зараз ростемо, тому постійно маємо потреби в автомобільній техніці для комплектування екіпажів. Також турбуємось про безпеку екіпажів, значить маємо обладнувати автомобілі ребами, ребами різних діапазонів. Також маємо практику обладнувати екіпажі засобами руч, ручних рерів, тобто для виявлення Б П Л А, для того, щоб точно знати, на яких частотах вони працюють, відповідно, вчасно включати реби в тому числі.
У нас є відео роботи ваших пілотів, зараз будемо його показувати, а вас попрошу прокоментувати, розповісти, які цілі останнім часом вдалося вразити і чи ефективні зараз наші дрони. От зараз ми бачимо, як наш дрон збиває ворожий дрон. Наскільки часто вдається так працювати?
Як я і казав раніше, маємо справу постійно або з піхотними штурмами, або ж з технікою, тож на кадрах бачимо, як наші екіпажі працювали по піхоті. З дронами, на жаль, чи на щастя, не знаю, не так часто пересікаємося в повітряному просторі. Також, коли маємо можливість, виявляємо, працюємо по артилерії, наприклад.
міномет був вражений, то частіше за все це бронетехніка і піхота.
Угу. Ну, тобто, коли дроном вдається вразити бронетехніку, то там, умовно кажучи, курс валют дуже хороший виходить, тому що дрон коштує кілька сотень доларів, ну нехай там тисячу з чимось, а техніка набагато дорожча. Розкажіть, будь ласка, з якими зараз ключовими, ключовими викликами ви стикаєтеся, що не виходить?
Основний виклик наразі – це погодні умови, які не дають ефективно застосовувати дрони, тобто це і обмежена видимість, і погана погода, яка не дозволяє застосовувати ефективно дрони, тож так погодні умови найбільш впливають наразі.
Ми е, десь годину тому говорили із командиром підрозділу «Ахілес», він розповідав про дрони на оптоволокні. Ви з таким уже стикалися на вашій ділянці?
Наразі з такими дронами не стикалися, але хочемо як самі використовувати для важливих цілей. Показують такі дрони свою ефективність, тож так.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякую вам величезно за те, що бороните нашу країну, за те, що сьогодні приєдналися до нашого ефіру. Це був Олександр Павленко, офіцер розвідки окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України.